Якщо Україна здобуде низку військових успіхів на полі бою, це матиме потужний вплив на громадську думку Заходу. З'явилося б усвідомлення, що це війна, яку можна виграти, а не просто перетерпіти.
Mr. Lucas, thank you very much for your time.
Пане Лукас, дякуємо за ваш час.
Welcome to Ukraine's public broadcaster.
Вітаємо на першому каналі суспільного мовлення.
Дякую. Для мене велика честь бути тут.
There are currently a number of sanctions packages in effect against Russia, both by the European Union, by Great Britain, by the United States, other countries.
Зараз проти Росії діє кілька пакетів санкцій, запроваджених як ЄС, так і, наприклад, Британією, США, деякими іншими країнами.
Which of these sanctions, which have already been implemented, do you consider to be effective if we speak about a tool that can make Russian President Putin stop the war?
Які з цих санкцій, уже запроваджених, є ефективними, на вашу думку, якщо ми говоримо про санкції як про інструмент, який міг би змусити президента Росії Путіна зупинити війну?
Думаю, найефективнішими є обмеження на постачання в Росію високотехнологічної продукції. Це те, що руйнує російську військову машину. На жаль, енергетичні санкції не мають такого ефекту, оскільки ціни на енергоносії зросли, а Росія продає нафту та вугілля іншим країнам по всьому світу. Фінансові санкції проти олігархів і великих російських компаній мали найменший ефект, тому що Путін не дуже то й дослухається до їхньої думки. Він готовий погодитися на серйозні економічні негаразди в обмін на те, що вважає важливішими геополітичними цілями.
The latest packages of sanctions adopted by the European Union give the impression that it was very difficult for member states to agree on them.
Процес ухвалення останніх пакетів санкцій ЄС справив таке враження, що країнам-членам було складно досягти згоди щодо них.
Therefore, should we expect any new sanction packages from the European Union till the end of the year?
З огляду на це, чи варто нам очікувати нових пакетів санкцій Євросоюзу до кінця року?
Зараз обговорюється щось подібне, а саме візові санкції та обмеження видачі туристичних віз росіянам. Я всіляко це підтримую, звісно, з винятками у випадку віз для гуманітарних потреб та для політичних біженців. Але мене обурює, що росіяни можуть їздити відпочивати в Європу, ніби нічого не сталося. Усе це лягає важким тягарем на країни, які мають сухопутні кордони з Росією, зокрема Фінляндію, Естонію та Латвію. Вони приймають величезну кількість людей із візами, виданими іншими країнами Шенгенської зони. Думаю, все це обговорюватиметься на рівні європейських міністрів закордонних справ, і на нас чекають посилення обмежень.
On the day we are recording this conversation, EU foreign ministers are discussing the restrictions you mentioned for Russians to travel to European Union.
Так, якраз у цей день, коли ми з вами записуємо нашу розмову, міністри закордонних справ країн-членів ЄС обговорюють запровадження цих обмежень для росіян, про які ви згадали.
But is this a kind of restriction that will push Russians to demand that the authorities stop the war so they could come back to their comfortable life?
Чи це ті обмеження, які спонукали б росіян вимагати від влади зупинити війну, щоб вони могли повернутися до звичного комфорту?
Я думаю, що всередині Росії багато невдоволення. Дехто з росіян вважає війну дуже поганою ідеєю, іншим просто набридли наслідки війни. Є й націоналістично налаштовані люди, які вважають, що Путін веде війну дуже некомпетентно і які чекають від нього значно жорсткішої позиції. І ми маємо зробити все можливе, щоб підтримувати цей тиск. Ми також маємо усвідомлювати, що той, хто прийде після Путіна, може бути не кращим, а гіршим.
Yeah, but that's the question, if these restrictions would be a punishment for Russians, which are in particular participants of this war, or this will be a real instrument that could make some kind of a change in Russia?
Так, але питання, чи такий крок був би просто покаранням для росіян як співучасників війни, чи ж інструментом, який допоміг би щось змінити в Росії?
Думаю, ми повинні реально дивитися на нашу здатність змінити ситуацію в Росії. З часів Горбачова ми намагаємося заохочувати людей, які, на нашу думку, схожі на нас, і перешкоджати тим, які, на нашу думку, нас не люблять. Результати тиску з боку Заходу не були значними. Навіть коли ми досягали чогось, що вважали достатнім, часто виявлялося, що цього недостатньо. Найважливіше, що ми мусимо зробити зараз, це допомогти нашим друзям. Тобто допомогти Україні захистити себе, постачаючи їй більшу кількість зброї та грошей, а також допомогти іншим прифронтовим державам захистити своє суспільство та економіку від російського тиску. Зрештою, Росія зміниться так, як зміниться. Ці зміни можуть нам сподобатися або не сподобатися, але я вважаю, що наша здатність керувати політикою всередині Росії досить слабка.
In some Western media this summer, we could come across publications that the European Union itself is paying a higher price for the sanctions that already been implemented than Russia itself.
Цього літа у деяких західних медіа можна було натрапити на статті про те, що ЄС платить більшу ціну за запроваджені проти Росії санкції, ніж сама Росія.
Is this true, or these are some kind of Russian narratives in Western media?
Це дійсно так? Чи це якісь російські наративи в західних медіа?
Дуже важко підбивати підсумки щодо дієвості санкцій. Санкції завжди завдають шкоди обом сторонам, адже якщо ви накладаєте санкції, це означає, що є щось, що ви не можете купити або продати. Іноді час відіграє вирішальну роль. Ви берете на себе удар у короткостроковій перспективі, щоб накласти тягар на іншу сторону в довгостроковій перспективі. Загалом дієвість санкцій не надто феєрична. Були санкції щодо Куби, запроваджені ще до мого народження, санкції щодо М'янми, Зімбабве, Судану та інших країн. Іноді вони працюють, іноді не працюють. Як на мене, краще розглядати санкції як вияв солідарності політичної волі, а не очікувати, що вони принесуть вражаючі результати.
Western leaders are now addressing their nations, trying to explain that they will probably face or are already facing some problems due to the Russian war in Ukraine and sanctions implemented against Russia.
Західні лідери зараз звертаються до населення своїх країн щодо того, що громадяни можуть відчути або й уже відчувають проблеми через російсько-українську війну і запроваджені проти Росії санкції.
For instance, not so long ago, Boris Johnson addressed British people regarding the high energy bills, blaming Putin for this.
Наприклад, Борис Джонсон нещодавно звертався до британців щодо підвищення тарифів і наголосив, що в цьому треба звинувачувати перш за все Путіна.
According to your observations, do people in Britain understand what is happening and who should be blamed for an increase in energy prices?
За вашими спостереженнями, чи люди в Британії розуміють, що відбувається і хто винен у підвищенні тарифів?
Yes, I think not. I mean, obviously, Britain's not in the European Union anymore, but I think across Europe and in Britain and in other countries, people realize that this spike in energy prices is largely due to Putin's war, and if Putin is not stopped in Ukraine, we'll be dealing with him somewhere else, and that will be even worse.
Звісно, Велика Британія більше не в ЄС, але я думаю, що в усій Європі, у Великій Британії та інших країнах люди розуміють, що стрибок цін на енергоносії значною мірою пов'язаний із путінською війною. І якщо Путін не зупиниться в Україні, доведеться мати з ним справу де-інде, а це буде ще гірше.
So I think there's broad, broad consensus. I think there is worry about what's the end game.
Я вважаю, що існує широкий консенсус. Водночас шириться занепокоєння щодо того, яким же буде фінал, якою буде довгострокова стратегія відносин із Росією.
What's the long-term strategy for dealing with Russia? This is something that Western politicians, apart possibly from the Baltic states, have really thought through.
Це те, про що реально ще не подумав жоден із західних політиків, окрім, мабуть, політиків із країн Балтії.
And the idea of a war that goes on for years and years is pretty daunting one, obviously not just for us, but for Ukrainians.
Всіх лякає перспектива війни, яка триватиме роками. Звісно, не тільки нас, а й передусім українців.
So I think it's particularly important now that we see the counteroffensive in Kherson, and if Ukraine gets such a military success on the battlefield, that will have an extremely powerful effect on Western public opinion.
Саме тому контрнаступ на Херсонщині настільки важливий. Якщо Україна здобуде низку військових успіхів на полі бою, це матиме потужний вплив на громадську думку Заходу. З'явилося б усвідомлення, що це війна, яку можна виграти, а не просто перетерпіти.
People now think this is a war won, not one that just has to be endured.
You mentioned the long-term strategy regarding Russia.
Ви згадали про довготермінову стратегію щодо Росії. Чи правильно я зрозуміла, що, на вашу думку, західні лідери поки що не мають такої стратегії?
Again, did I understand you correctly that you think that Western leaders don't have such strategy?
Correct. I see no sign of any of them thinking about Russia.
Саме так, я не бачу, щоб хтось задумувався про Росію в довгостроковій перспективі.
We had a strategy in the 1990s, which was be nice to Russia, let it turn into a market economy, democracy, everything will be fine.
У нас була стратегія у 90-х, наприклад, і вона була вкрай прихильною до Росії. Нехай, мовляв, у Росії розвивається ринкова економіка, буде демократія і все буде добре.
That clearly hasn't worked. And then we moved into a second stage of trying to manage our difficulties with Russia and constrain and compete where we needed to.
Це явно не спрацювало. Ми перейшли до другого етапу, намагаючись подолати труднощі, пов'язані з Росією, стримувати її і конкурувати з нею там, де це було потрібно.
But that was a really a short-term, where we needed to, but that was a really short-term rather than long-term strategy.
Але то була короткострокова, а не довгострокова стратегія. Тому я думаю, що нам потрібно продумати політику щодо Росії на 10, 20, 30 років, але поки не бачу, щоб хтось про це задумувався.
So I think we need to think about it 10, 20, 30 years policy towards Russia, and I don't see any sign of that yet.
What can change it? How do you think? What can influence Western nations to try to think that we probably need to think about how Russia will look after Putin, for example?
Що могло б змінити це? Що, на вашу думку, могло б вплинути на Захід, аби там задумались, наприклад, про те, що буде після Путіна?
Well, I'm afraid the West is taking a belated postgraduate degree in master's degree in geopolitics, the fees for this education are being paid in blood by Ukrainians.
Боюся, що Захід занадто пізно почав здобувати магістерський ступінь із геополітики, і тепер українці платять за цю освіту кров'ю.
Цього тижня вийшла ваша колонка у газеті «Таймс», у якій ви закликали викрити анонімних клептократів у Великій Британії.
Earlier this week, in your article for The Times, you called to expose what you called anonymous kleptocrats in Great Britain, namely to crack down on the thousands of British properties owned by shady companies.
Якщо точніше, вирішити питання тисяч об'єктів власності у Британії, що належать тіньовим компаніям.
And according to you, this would ease the burden of rising prices and tariffs for Britons.
За вашими словами, це могло б полегшити тягар високих цін і тарифів для британців.
Could you please explain what do you mean?
Поясніть, будь ласка, що ви мали на увазі?
Well, we have A large amount of property, 90,000 properties, maybe more, are owned by so-called shell companies, trusts where you don't know who the ultimate beneficial owner is.
У нас є близько 90 тисяч об'єктів нерухомості, які належать підставним компаніям або трастам із невстановленими бенефіціарними власниками.
My suggestion is that these properties should have to explain who really owns them.
Я вважаю, що ми маємо знати власників усіх цих об'єктів, щоб вони могли пояснити, звідки вони взяли гроші.
Because if you do that, you can then say, well, where did you get your money from? And we can apply our unexplained orders or maybe some other sanctions against gangsters or kleptocrats or criminals or other people.
Далі ми зможемо застосовувати ордери на конфіскацію майна, походження якого не було встановлено, або якісь інші санкції.
And if they're not able to explain who owns them, then my proposal is very simple.
Якщо власники не зможуть пояснити, кому належить нерухомість, моя позиція дуже проста.
We just auction them off and put the money into our public coffers.
Ми продаємо нерухомість на аукціоні і повертаємо гроші державі.
In some cases, actually, the money should go back to the countries where it was stolen.
Думаю, в деяких випадках гроші мають повертатися тій державі, в якій вони були вкрадені.
So something turns out maybe it was a Ukrainian or Russian oligarch, I would say that money should go towards the rebuilding Ukraine, to the Ukrainian war.
Якщо хтось із власників виявиться українським чи російським олігархом, гроші мають піти на відновлення України, на перемогу України у війні.
But certainly
Ми маємо близько 100 мільярдів фунтів на рік, це 120 мільярдів доларів на рік, брудних грошей, які надходять до британської фінансової системи.
100 billion a year pounds, so that's $20 billion a year of dirty money goes through the British financial system. And we need to start making life more difficult for owners of that money and also the enablers, bankers, lawyers, and accountants, ease its passage through our system.
Слід значно ускладнити життя власникам цих грошей, а також їхнім банкірам, юристам і бухгалтерам, які полегшують проходження таких грошей через систему.
Great Britain has long been known as a place where Russian oligarchs buy real estate and other assets.
Британія тривалий час була відома тим, що російські олігархи купували там нерухомість і інші активи.
Did the situation change significantly after February 24th for them?
Чи ця ситуація якось суттєво змінилася після 24 лютого?
We've made it more difficult.
Ми ускладнили їм життя.
I think the Putin, as I was mentioning earlier, the West's geopolitical education comes price of blood of the Ukrainians.
Як я вже сказав, Захід вчить геополітику ціною крові українців. Ми почали відстежувати явні порушення в нашій фінансовій системі.
Begun to track down some of the more conspicuous atrocities in our financial system.
Ми дещо ускладнили подання до суду на журналістів.
We've made it a bit more difficult to sue journalists.
Ми дещо ускладнили процес реєстрації анонімного трасту.
We've made it a bit difficult to have an anonymous trust.
Ми дещо ускладнили можливість приїхати до нас задля відмивання грошей, особливо росіянам.
A bit more difficult to come and launder money, particularly for Russians.
Але попереду ще багато роботи.
But we're still a long way short of where we need to be.
We spoke a little bit about sanctions, and I want to continue this discussion in the way, what can influence Putin now if we are speaking about stopping the war in Ukraine.
Ми поговорили з вами про санкції, і я хотіла б запитати вас детальніше про те, що може вплинути на Путіна, аби він зупинив війну проти України.
As I understood, you are quite skeptical about the influence of sanctions on Putin's regime, meaning that sanctions could make him stop the war.
Як я зрозуміла, ви доволі скептичні щодо того, що санкції можуть змусити російський режим зупинитися. Чи є, можливо, якісь інші інструменти, які вплинули б?
Is there anything that could make him stop the war now?
Well, I think that the most important thing would be military defeat in the battlefield, whether that's because the Ukrainian forces are advancing or because of the Russian military beset by low morale, bad logistics,
Я думаю, що найголовнішою була б військова поразка на полі бою. Чи то через наступ українських військ, чи то через занепад бойового духу російських військових, погану логістику чи невдале керівництво. Ось як могла б закінчитися війна.
bad leadership starts collapsing. That's war.
Перепрошую, якщо мої слова звучать надто песимістично, але я пам'ятаю, як до війни люди казали, що якщо Росія зробить щось погане, ми просто вимкнемо їм міжнародну платіжну систему SWIFT, і це, мовляв, відразу обвалить російську економіку.
I mean, I'm sorry to sound pessimistic, but I remember period before said if Russia does anything bad, we just throw them out of the SWIFT international payment system, and that will collapse the Russian economy overnight.
Ми намагалися це зробити, але російська економіка вистояла.
It hasn't collapsed the Russian economy. So I think there are cyber sanctions that we could do.
Думаю, ми б могли накласти кіберсанкції.
I would be in favor of turning every iPhone in Russia into a brick, every Android phone in Russia into a brick, and every Microsoft
Я всіма руками за те, щоб кожен iPhone у Росії перетворився на цеглину, щоб кожен телефон на Android у Росії перетворився на цеглину, щоб кожен пристрій із програмним забезпеченням Microsoft просто перестав би працювати.
device that runs Microsoft software could just stop working. We could make those Western companies do that.
Ми могли би змусити західні компанії це зробити.
They don't want to do it, but we could make them.
Вони не хочуть цього робити, але ми могли би їх змусити.
I think that would have a very
Думаю, це дуже сильно вплинуло б на російську економіку.
Russian economy. So there are more things we could do.
Ми можемо ще чимало всього зробити, але Захід досі не усвідомлює всю серйозність того, з чим має справу.
I think it still fails to appreciate the seriousness of what we're dealing with. And so therefore we're not the most potent sanctions.
Саме тому ми не застосовуємо найпотужніші санкції.
Military assistance as well as financial assistance from the West is very important for Ukraine now.
Військова, фінансова допомога Заходу є дуже важливою для України зараз.
But as we discussed, there are some prices of tariffs rising in European Union, in Great Britain, and there will probably be a quite difficult winter.
Але ми згадали з вами про те, що тарифи у ЄС та Британії зростають, а попереду на нас, очевидно, чекає складна зима.
Do you think that it is possible that these factors will undermine the Western support to Ukraine?
Чи це, на вашу думку, може підірвати підтримку Заходом України?
Це можливо, але, як на мене, малоймовірно.
My last question will be, is there a threat that Russia's war in Ukraine could turn into a global conflict?
Насамкінець хочу вас запитати, чи може війна Росії проти України перерости в глобальний конфлікт?
We hear threats against some NATO countries made by some Russian authorities, as well as some that we can hear from Russian state propaganda TV shows.
Ми чуємо погрози на адресу окремих членів НАТО з боку деяких російських чиновників, а також російських пропагандистів.
I think that Russia's in no take on NATO.
Думаю, Росія не в тому стані, щоб протистояти НАТО.
Russia's tried to take on a country of 40 million people, a country that was particularly well prepared, not particularly rich, and was
Росія спробувала захопити країну з населенням 40 мільйонів, країну, яка не була дуже добре підготовленою чи заможною, яка була значно слабшим супротивником, ніж НАТО, і Росії це не вдалося.
much weaker adversary than NATO, and Russia's failed.
Тож я вважаю, що пряме протистояння Росії з НАТО дуже малоймовірне, принаймні доки НАТО тримається разом.
So I think the idea that Russia would take on NATO is highly unlikely, so long as NATO sticks together. So I think that for the next couple of years, while we have Biden in the White House, NATO is okay.
Думаю, що протягом наступних кількох років, поки Байден очолюватиме США, з НАТО все буде в порядку.
What would happen if we had a President Trump?
Якби президентом був Трамп, можливо, він сказав би, що США більше не обходять справи НАТО, і це призвело б до того, що американські війська вийшли б із Європи.
Perhaps President Trump said that NATO is not America's business anymore. And that would remove or wouldn't immediately American troops from Europe, but it would remove the credibility of America's US guarantee for NATO.
Але тоді це підірвало б довіру до гарантій США для НАТО. Тому я переживаю через те, що може відбутися в 2024 і 2025 роках і як це вплине на Європу і Росію.
So I worry about 2024 and 2025 in terms of Europe's vulnerabilities to Russia. And I'm urging European leaders to work now on building up European defences, and I'm particularly pleased to see Chancellor Scholz giving a speech in Prague on this.
Я закликаю європейських лідерів працювати зараз над зміцненням європейської оборони. Я радий, що канцлер Олаф Шольц висловився з цього приводу в Празі. Європі слід було робити це ще років 10 тому, і це стосується не лише ЄС, але й усіх європейських країн, зокрема України та Великої Британії.
Europe should have started on this 10 years ago. It should just be the EU, it should be all European countries, including Ukraine as well as Great Britain. We all need to work together to make sure that if we have problems with the American guarantee, that we can leverage our enormous size and wealth in order to defend ourselves.
Ми повинні співпрацювати, щоб переконатися, що якщо у нас виникнуть проблеми з американськими гарантіями, ми зможемо використати наш величезний розмір та багатство для самозахисту.
Thank you very much, Mr.
Дуже дякую, пане Лукас, за ваш час.
Lucas. Thank you for your time.
Дякую вам.
Well, thank you.
Для мене велика честь виступати у вашому ефірі.
It's an honor to be on your show, and we are so grateful to all the Ukrainians fighting for not just for their freedom, but for ours.
Ми надзвичайно вдячні всім українцям, які відстоюють не лише свою, але й нашу свободу.
Thank you very much for your support.
Дякуємо за вашу підтримку.